Подолання, сходження і підкорення – цілком спортивні якості, без яких неможливі перемоги і вершини. Це дуже добре зрозуміло у горах, тут, у польських Татрах, які теж стали частиною Європейських ігор. Відкривають для себе місто Закопане, його всесвітньо відомі спортивні об'єкти, а також особливий характер і настрій гір. Це повітря дає наснагу усім, хто змагається на іграх чи хоче знати про них якнайбільше. Головний боксерський поєдинок на Європейських іграх для України. Єдиний фінал і золота надія. У категорії до вісімдесяти кілограмів на рингу Олександр Хижняк. Бій, у якому український боксер здобув перемогу, відбувався за його абсолютної переваги. Вже у першому раунді Хижняк відправив свого суперника хорвата Веочича у нокдаун, а завершив двобій нокаутом у середині другого раунду. Це золото європейських ігор друге у кар'єрі Олександра. На польському рингу він також здобув ліцензію на Олімпійські ігри.
У мене від Саші дуже великі емоції. Сьогодні ми зустрічалися з командою зі всією. Я Сашу поставив як приклад для всіх наших боксерів, тому що він номер один, він дух, сила, фізична підготовка, техніка.
Жіноча збірна України створила сенсацію та вийшла до фіналу змагань із пляжного футболу на Європейських іграх. три один. Перемога у грі проти Португалії стала справжнім успіхом для української команди. Медаль було гарантовано, але зупинятись на досягнутому синьо-жовті не збирались. Вирішальний матч подарував інтригу, але впоратись із сильними суперницями з Іспанії українки не зуміли. Це срібло нагорода насправді дуже гідний результат жіночої збірної України із пляжного футболу. Ми звикли бачити нові рекорди Євгена Марусяка на тлі засніжених гір. Та цього літа уперше спостерігаємо за його польотами над зеленими полонинами. Українська зірка стрибків на лижах із трампліну у складі команди виступає на Європейських іграх. Дістатися стартової точки на знаменитому трампліні у польському Закопане спортсменам допомагає спеціальний підйомник. Там поруч із небом на висоті сто п'ять метрів розпочинається стрибок. Політ триває кілька секунд, проте надихає своєю свободою. Після виконання стрибка спортсмени чистять лижі і прямують до спеціального контрольного пункту.
Женя, що перевіряли?
Все.
А що саме, ну дійсно?
Лижі, е, комбінезон і воді.
І що потрібно, ну які там заміри мають бути, якщо якесь відхилення від норми, що тоді?
Тоді знімаєш змагань зразу.
В тебе все добре?
Так.
Прекрасно. Далі атлети крокують у кімнату для відпочинку, де можуть зняти лижні чоботи та поспілкуватись із тренером. Щоправда, лише за допомогою рації. І з увагою до виступів суперників чекають, чи дозволить власний результат потрапити до фіналу. Підтримати українців прийшов боксер національної збірної Аркадій Карцан. І ця підтримка була дуже щирою, особливо за новини про невдачу у кваліфікації.
Свій заключний стрибок я оцінюю дуже погано, тому що він був неконтрольований, і я не задоволена. І тим погода була сьогодні не стабільна. Дуже сильно вітер дув комусь в спину, комусь е, зустрічний був. Ну, погода на це також вплинула дуже сильно.
Ну, на мою думку, вітер. Е, бо стрибок, можна сказати, не був поганий, все е, так, як завжди, але трошки погодні умови збили, і так вийшло, що не вистачило там е, два бали, це, можна сказати, пів метра або метр.
Значення має кожен виступ і кожен результат, адже спортсмени привезли до Закопане дуже важливий та особливий для них символ, який мотивує.
дев'ятнадцятого травня у Івано-Франківську проводився Олімпійський день, де були всі представники голови відділення Олімпійських, Олімпійського комітету нашої України. І цей прапор подарували з, з надписами, також були атовці, воїни, воїни на сьогоднішній день війни наші сильні українці. І цей прапор подарували Євгену Марусяку, щоб він, щоб ми на Олімпійських іграх, перших, де приймають участь стрибуни на лижах з трампліна на літніх Європейських іграх, ми були разом з ними.
Це такий символ і оберіг для вас, для команди.
Це і символ, і оберіг, і слава нашій Україні.
Європейські ігри – ідеальна можливість виступити у прекрасних умовах і за найвищої конкуренції. Попереду в українців підготовка до Олімпійських ігор у Парижі. Саме там у дві тисячі двадцять четвертому році стрибки на лижах із трампліна дебютують на літній Олімпіаді.
Були лише командні змагання в рамках європейських ігор, проводилися змішана командна. Це нова дисципліна, яка тільки в Токіо зайшла в програму Олімпійських ігор. Звісно, змагання були важливі, вони не мали ніякого значення для олімпійської кваліфікації, але все ж таки це і паралельний чемпіонат Європи. Сподівалися ми на кращий виступ, але, на жаль, ну, команда виступила дуже невдало. Я насправді не чекав, що ми так поступимося угорській збірній. Підвели наші хлопці, бо програли всі три сутички. Можливо, спортсмени, спортсмени молоді, це для них, для більшості з них перший такий досвід командних змагань для Владислава Казімірова, Артема Бобиря. Тобто в особистих змаганнях вже в них були якісь успіхи, але все ж таки командні змагання – це трошки інше. І, можливо, груз відповідальності десь трошки придавив їх, і вони не змогли показати всіх своїх найкращих якостей.
На превеликий жаль, сьогодні цей турнір для мене закінчився. Я виборов третє місце. З рішенням суддів я не згоден. Була напружена боротьба і ми вигравали цей бій, але останні дев'ять секунд і чомусь віддали останній бал переможний в іншу сторону. Атмосфера просто унікальна, дуже, дуже подобається, що зовсім інший рівень. Все злагоджено, по кожній хвилинці тебе випускають, все по часу, все по таймінгу, ну просто дуже якісно, дуже якісно і це дуже приємно.
Були важкі бої, відчувається рівень змагань, тому що кожен бій як останній. Перший бій був дуже складний, другий сьогодні теж складний, але я впорався і чекаю фінал. У мене є мотивація. У мене тут вкрали черевички в перший день змагань. <laughs> Тому після змагань буду битися за них.
Треті європейські ігри на найвищій точці подій. Буквально, фактично і точно. Тому я і теж на цій гірській висоті. Попереду останній день змагань та ігор взагалі, про який у завершальному епізоді нашого проєкту. Зустрінемось, щоб підсумувати успіхи України та ще раз відчути підтримку і гостинність Польщі.